Вітаю, мої любі! Це наш четвертий урок з англійської граматики для початківців з нуля. Сьогодні ми з вами розберемо артиклі та вказівні займенники this, these, that, those. Будемо починати. Indefinite article a, an. Це неозначений артикль. Неозначений артикль використовується перед злічуваними іменниками в однині, тобто щось одне. Щось одне, і тоді ми перед ним ставимо a або an. Ми використовуємо a перед приголосними звуками, наприклад, a cat, a dog, a book, к, д, б – приголосні звуки, тому a cat, a dog, a book. І намагаємося поєднати їх в одне слово. A cat, a dog, a book. Та ми використовуємо an перед голосними звуками. An hour, an elephant, an orange. Теж намагаємося поєднати артикль і сам іменник. <clears throat> Хочу звернути вашу увагу, дивіться на слово hour – година. Не дивлячись на те, що він починається з, голо... з приголосної букви, вона не читається. І ми використовуємо an hour, тому що hour з голосного звуку починається. Тобто ми не дивимося не на те, як написано, а на те, як читається. І намагаємося прочитати їх так рівненько, складено. An hour, an elephant, an orange, an apple. Поєднуємо. Ми вживаємо неозначений артикль тоді, коли ми говоримо про щось невизначене або згадуємо предмет уперше. Give me an apple, please. Мені не важливо, яке яблучко ти даси з цього там пакету, не знаю. Просто дай яблуко. Якесь будь-яке. Е, також ми вживаємо артикль, коли ми хочемо сказати про професію людини. He is a doctor, I'm a teacher, she is a vet, ветеринар. Але якщо наш іменник у множині, у множині, або якщо це незлічуваний іменник, посилання буде зараз на тему з, зі злічуваними та незлічуваними іменниками, то тоді ми замість an, замість indefinite article, неозначеного артиклю, ставимо some. Some books, some parrots, some tea. Бо неозначений артикль не може бути вживаний в таких кейсах, випадках.
Що ще? Ми маємо пам'ятати, що якщо в нас є прикметник, то він розриває нашу цю пару a і іменник. Наприклад, це гарна книга. Гарна книга. В нас є яка, да, описуємо, яка вона, прикметник. A nice book. Nice розірвало нашу a book парочку солодку і вийшло It's a nice book. Зверніть увагу, якщо наш прикметник починається з голосної, то діє те саме правило. Ми будемо ставити не просто a, а an. It's an, in, an interesting book. І так само намагаємося поєднати an interesting book. Тому що interesting починається на голосний звук. Запам'ятали, якщо є прикметник, він розірвав цю пару і a стоїть перед прикметником. A nice book. A black cat. Чорний кіт. Да? A буде стояти перед a, перед cat, вибачаюсь. Але якщо в нас після прикметника немає іменника, то ми теж і a не ставимо, тому що indefinite article, він використовується тільки в парі з іменником, має він бути. Якщо його нема, то тоді нема сенсу ставити a. Дивимося, наприклад. It's a book, it is a book. <clears throat> Це книга, вона одна, a book. It is nice. Вона гарна. Мається на увазі книга, але самого слова книга в реченні нема. Тому і a тут теж нема. It is nice. It is a car. Це машина одна. It is fast. Вона швидка. Мається на увазі машина, але самого слова машина в реченні нема. Тому і a також не буде, не будемо використовувати. Наразі ви можете натиснути на паузу, поставити це відео і перейти в опис до нього і зробити вправи з частинки Practice one. А ми будемо рухатися потрошки далі. Наступний шматочок теми – це Definite Article, тобто означений артикль. Означений артикль – це the, він використовується і з одниною, і з множиною. The girl, the cars, the books. Основний випадок використання, це саме основне, що треба запам'ятати, ми маємо на увазі конкретний предмет. Тобто, наприклад, ми можемо сказати "Give me an apple, please", як ми брали приклад був у нас в попередньому кусочку заняття.
То тоді будь-яке яблуко давай, і я його з'їм. А якщо ми кажемо give me the apple, please, ми маємо на увазі конкретне яблуко. І обидві людини в діалозі, вони розуміють, про яке саме яблуко йде мова. Оце саме основне правило використання означеного артиклю. Definite article the. Роздивимося, подивимося на інші кейси, на інші випадки. Так, перше, це коли щось вже відоме або згадуване раніше. Наприклад, I saw a cat in the street, the cat was black. Ми вже про цього кота сказали, що бачили кота. І ви, е, інформація про колір вже про цього самого кота, про якого ми вже з вами знаємо. Тому, коли про щось ми згадуємо в котрий раз, то це означений артикль the. Бо ми маємо на увазі конкретного кота. Коли ми кажемо уніка... про унікальні об'єкти. The sun, the earth, the sky, the Taj Mahal. Сонце, земля, небо, Тадж-Махал. Це все одні е, унікальні речі, об'єкти, тому ми з ними використовуємо артикль the, definite article. З музичними інструментами. The piano, the guitar, the violin. Це все теж буде з артиклем the. Просто запам'ятати. Якщо ми кажемо про національності у множині. The Ukrainians, the Chinese, the Americans, це все буде з артиклем the. Українці, китайці, американці. Така збірна купа. Це з артиклем the. Коли ми кажемо про родину, Брауни, Носенки, the Browns, the Nosenkos. І сама, саме слово буде в множині the Browns, брауни. Ми маємо всю родину, да, думаю, кажемо про всю родину одразу. Це артикль the. Перед словами morning, afternoon, evening. На жаль, night випало зі списка, at night буде виключення, але in the morning, in the afternoon, in the evening буде з артиклем the. Перед географічними назвами, з ріками, морями, океанами, типу все, що пов'язане з водою, окрім озер, гірськими хребтами, тобто купа, так? Групами островів, пустелями. The Nile, the Black Sea, the Pacific, the Carpathians, the Bahamas, the Sahara.
Це все будуть випадки, коли треба артикль the. Це теж просто треба запам'ятати. Все, що з водою, ріки, моря, океани, окрім озер, гірські хребти, групами, групи островів, пустелі. Це definite article the. І просто знати правила мало, треба багато практики. Practice two, посилання на Practice two в описі під цим відео. Можете тиснути на паузу і робіть вправи. А ми рухаємося далі. Коли ж ми не вживаємо the? Ми не вживаємо його перед іменниками у множині, які ми вживаємо взагалі. Наприклад, Lions are wild animals. Леви – це дикі тварини. Леви в цілому, взагалі. Вони в множині, артикль the тут не треба. Буде зараховане як помилка. Перед власними іменниками всі імена, прізвища, не треба тоді нічого ставити. This is Kate. Не треба казати the Kate. Перед назвами міст, це теж власні назви, не треба ставити. Перед назвами країн не треба ставити the. Але якщо країна складається з декількох шматочків, наприклад, Сполучені Штати Америки з декількох штатів, тоді буде the. Перед назвами прийомів їжі breakfast, lunch, dinner та назвами видів спорту. Не треба the, буде як помилка. Golf is really interesting. І ми пам'ятаємо, наприклад, або просто знаємо, have breakfast – їсти сніданок. Не треба the. Have lunch, have dinner, have supper, вечерю теж не треба the. Перед словами this, that, these, those. Це вказівні займенники. Вони вже, типу, як аналог the. Вони вже вказують цей, той, ці, ті. І не треба робити, типу, масло масляне. Щось одне. Або this, або the. Перед словами church, school, bed, hospital, prison, home, коли ми йдемо туди за призначенням. Наприклад, я учень, то ми ходимо в школу кожного дня. We go to school every day. Не треба the, тому що ми там навчаємося і ходимо туди на постійній основі. За призначенням. Але якщо, наприклад, я мама учня, і мене викликала вчителька, я скажу I will go to the school today. Я піду до школи сьогодні. Я там не навчаюсь і піду туди не за призначенням. Я, наприклад, я захворіла, і тоді I will go to hospital tomorrow. Завтра піду в лікарню, тому що захворіла.
Щодо вимови. Ми вимовляємо the, e перед приголосними звуками. The book, the baby, the museum. Ми вимовляємо the перед голосними звуками. The apple, the elephant, the egg. І Practice three якраз присвячений оцьому, оцій правильній вимові. Переходьте за посиланням, там малесенька вправушка, зробіть і потренуйте правильну вимову. А в нас залишився останній шматочок правил на сьогодні. This, these, that, those. Ми пам'ятаємо вже з сьогоднішнього заняття, що якщо ми їх поставили, не треба вживати definite article, the. Перекладаються вони як цей, ці, той, ті. І тобто щось, що близько, це this, these, все, що далеко, that, that, those. Це все саме основне. This book. Вона, вона одна тут, that book одна там. These books. Багато книжок тут, those books, багато книжок ось десь там лежать. Друзі, вибачаюсь, в мене невеличкі технічні неполадки з камерою, то далі без неї будемо. Якщо ми побудуємо питання what's this, what's that, то відповідаємо it's a і що ми там бачимо. It's a key. What's this? Що це тут? What's that? Що це там? І відповідаємо it's a. Не кажемо this is, that is. Правильна відповідь буде it's a щось там таке. А якщо побудували питання у множині what are these, what are those, то відповідаємо they are, наприклад, keys. They are keys. Не кажемо these are або those are. Після такого питання. В однині it's a, у множині they are. І остання збірка вправ Practice four. Посилання будуть в описі. Переходьте і робіть вправи. Дякую дуже, що додивилися це відео до кінця. Побачимося наступного разу. Bye-bye!